Що нині відбувається у Донецькій області, дізнаємося від голови Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Отже, головні питання: Соледар. Що там нині відбувається, що вам відомо?
У другій половині дня бої ще більш жорстокі почали відбуватись саме на Бахмутському напрямку. І, як відомо, і ви вже про це сказали, ворог дуже суттєво сконцентрував свої зусилля саме на місті Соледарі. І кількість штурмових груп саме П В К збільшилась дуже суттєво, починаючи з п'ятниці. Але бійці тримають місто і наносять такі ураження, що дійсно ворог іде по трупах своїх найманців і намагається пройти місто. Але навіть найзапекліші бої тривають, і триваючі ці бої свідчать про те, що місто є українським, і воно тримається і завдяки нашим захисникам. Всі будь-які фейки, які розповсюджують окупанти, починаючи з кінця минулого тижня, що нібито місто вже під їх прапором, вони зайшли і просуваються далі, це не відповідає дійсності. Але відповідає дійсності те, що найбільш гарячіша точка саме Соледар, з якого, з інфраструктури, з якого фактично нічого не лишилось, є тільки ті укріплення, шахти, які там розташовані і в які ворог намагається також пройти. Але про це знає командування, командування тут на місці, і всі необхідні заходи від перегрупування і додавання сил наших додаткових всі вже вжиті, і додатково за необхідності будуть додаватися сили також.
Перегрупувалися. Вони підтягнули сили з тих вагнерівців, сформували ці штурмові групи, які атакували Бахмут. І чи як це вплинуло тоді на ситуацію навколо міста Бахмут?
Розуміння у них і навіть до їх голів важко сказати, чим вони взагалі орієнтуються, тож там немає нічого людського, це є факт. Але <clears throat> дійсно по перегрупуванню частину П В К вони саме зняли з міста Бахмуту і перекинули на Соледар, а частина була підвезена в тому числі через тимчасово окуповані території. І кількість їх, ну, не буду називати, я знаю точно, скільки було, наприклад, станом на п'ятницю груп, скільки було на суботу і скільки сьогодні на ранок, але вважаю, буде більш коректно, коли про це буде повідомляти військове командування. Але про це чітко відомо і відомо, як вони йдуть <clears throat> і діють по своїй тактиці. І саме концентрація наших зусиль зосереджена на те, щоб наносити настільки якісне вогневе ураження, щоб кількість груп, як би вона не збільшувалась, але в подальшому ці групи, вибачте, перетворювались на попіл.
А щільність вогню саме по Бахмуту в зв'язку з цим змінилася, зменшилася? Чи так само з артилерії вони гатять і по Соледару, і по Бахмуту?
Гатять і по Бахмуту, і щільність, я ну, не можу сказати, що вона зменшилась. Якщо на вихідних по ночі, по доповідям я бачив, що більш-менш було спокійно, але сьогодні і на протязі дня, і зараз обстріли тривають із усіх видів озброєння. Так само, як обстріли сьогодні тривали і по всій лінії фронту. Багато разів, більше п'яти разів точно було, були масовані обстріли по Авдіївці, по Торецьку, і із застосуванням зенітно-ракетного комплексу С триста було завдано удару по місті, по місту Костянтинівка, це відносно віддалене від лінії фронту місто. Тобто ворог своєї тактики гатити з усіх видів озброєння і <clears throat> робити максимум, щоб знищити інфраструктуру і цивільне населення, він її не змінює. Тому у відповідь ми будемо тільки знищувати його і не дамо йому пройти.
В самому Соледарі лишаються жителі міста?
Наразі дуже важко сказати, якщо по Бахмуту частина жителів переїжджала до міста Бахмуту і зараз там менше семи тисяч, то в'їзд в Соледар – це саме <clears throat> місто проведення бойових дій. І місто, і місце проведення бойових дій. Тому наразі нами вжиті всі заходи, щоб жителів в Соледарі не було до того моменту, як до найзапекліших боїв ми, як військова обласна адміністрація, обласна адміністрація місцева, Соледарська, робили разом з правоохоронними органами максимум, щоб люди звідти виїжджали і максимальну кількість виїхали. Якщо тільки там <clears throat> по укриттях або по підвалах лишились люди, ну, про це, думаю, ми вже дізнаємось після того, як напруга спаде і місто буде захищене максимально.
Неподалік Соледара кілька днів тому зникли два іноземні волонтери. Про це повідомляли в Нацполіції. Чи вже відомо щось про британців-волонтерів?
Тривають оперативно-розшукові заходи, і в тому числі і застосування спецтехніки, де ми бачимо, де їх телефони Мали можливість працювати, але тут є важлива деталь, може працювати і телефон давати сигнал, але сім-карта в ньому буде працювати інша. Це вже якщо брати з таких оперативно-розшукових <clears throat> заходів, вибачте. І тому зараз тривають, поки про результати е, наразі інформації немає. Як ті, тільки буде встановлено, вона відразу буде про це повідомлена належним чином.
Міський голова Маріуполя повідомляє, що містяни, які там залишилися, замерзають. І водночас росіяни планують завести у місто півсотні тисяч росіян, а українців примусово паспортизують. А для чого це робиться?
Ну, завести вони можуть казати про свої наміри будь-які, але з тими ста, ста тисяч людей, які лишились там, трошки більше, вони дійсно мерзнуть, вони шоковані від тих цін, які встановлюють на продукти харчування окупант, і без відновленої інфраструктури, без відновлених комунальних, комунальної інфраструктури. Тому можна казати про будь-що, але це, вибачте, виглядає як суттєва маячня і просто така дешева пропаганда, я по-іншому її не можу назвати. Це місто є випаленою землею, яке після деокупації може його відбудувати наново фактично держава Україна.
І не можу вас не спитати про ще два міста – це Мар'їнка і Авдіївка. Що там відбувається? Чи зменшився натиск ворога в зв'язку з атаками на Соледар?
Авдіївка, я про неї сказав вже сьогодні, обстріли тривали, як і фактично щодня. Немає такого дня, щоб місто не обстрілювалося. Жителів менше двох тисяч в місті, ті, які, ну, по різним причинам, але <clears throat> на відріз зі всіма вжитими заходами відмовляються виїжджати. По можливості їм я від продуктів харчування, генераторів і <clears throat> засобів обігріву все не надається необхідне, але скажу так, що там життя в місті, воно передбачає навіть тієї кількості людей, менше двох тисяч, це тільки підвальні приміщення. Місто Мар'їнка, <clears throat> жителі всі практично переїхали і переміщені або всередину області, або в наближені, навіть наближені міста до Мар'їнки, тому що само, саме місто, яке найбільш страждало, із чотирнадцятого року воно було на лінії зіткнення, і <clears throat> тільки на моїй пам'яті там величезна кількість була нами відбудовано будівель, пошкоджених ще з дві тисячі чотирнадцятого року, то зараз від цього міста фактично нічого не лишилось. Ані від багатоквартирних будинків, так само і від приватного житлового сектору. Тому звідти люди фактично всі виїхали.
Я вам дякую, що ви знайшли змогу і приєдналися до нашого ефіру. Дякую вам за ваші відповіді. Бережіть себе. Це був Павло Кириленко, голова Донецької обласної військової адміністрації.
Дякую.